Всім привіт! З вами, як завжди, містер Кілер. І сьогодні я вам покажу, як прив'язати ваш аккаунт на сервері FriendsCraft. Я знімав на сервері FriendsCraft, Айпі буде у вас в описі або може ось тут. І по моєму промокоду MisterKillerUA один три три сім у вас буде халявний бонус. Получається, ви вводите ось таку от команду і натискаємо Enter, і у вас е, ну, вводиться мій промокод, і вам получається, ну, вам видається мій бонус. Заходіть на FriendsCraft, Айпі буде в описі, ну а ми приступимо до прив'язки. Прив'язка потрібна для того, щоб ваш аккаунт, ну, ніхто не взламав. І зараз ми будемо вчитися прив'язувати аккаунт через Telegram, бо, бо тому що через Discord не в кожного виходить. І зараз я вам з цим помогу прив'язати аккаунт до, е, до Телеграму. Вводимо ось таку от команду, і нам потрібно через Telegram. У вас пишеться нікнейм бота. І зараз ми будемо прив'язувати аккаунт. Получається, ви заходите в браузер і заходимо в Telegram. І далі вам потрібно ввести нікнейм цього бота. Ось. Ось цього бота вам потрібно. Натискаємо кнопочку «Розпочати». І нам потрібно надіслати команду в бота. Коротше, ви вводите команду аккаунт link і ваш нікнейм. Вот, наприклад, мій нікнейм я Sigma U A. Вводимо, і вам потрібно надіслати в чаті в Майнкрафті ось цю от команду. І це у нас код для прив'язки. Получається, ви вводите ось таку от команду в Майнкрафті і код, який ви получили для прив'язки. І все. Нова соціальна мережа додана. І дайте я вам покажу, як працює прив'язка. Ось дивіться, от. Ви, получається, хочете зайти на сервер. От. Заходите на сервер, вам потрібно пройти провірку і ввести пароль, який ви вказали. От. Вам потрібно ввести пароль. Пароль я свій, вибачте, показати я не можу. І після того, як ви зайшли на сервер, вам бот напише, що хтось зайшов на сервер. І якщо це не ви, ви наводите на ту панель і ви можете кікнути або заблокувати аккаунт. Ось, наприклад, давайте я кікну аккаунт. І все. Мене кікнуло з сервера. І це працює сама прив'язка.
Але для того, щоб вас не взламали, вам потрібно включити ось цей пункт. Що, бабо? Е, і так, я вже повернувся, то мене просто покликало, і дайте вам покажу. Коротше, по поводу для того, щоб вас не взламали. Ви заходите знову на сервер, все ж таки. Вводимо пароль. Е, ще раз, вибачте, я пароль не можу свій показувати. І нам потрібно повернутися в самий бот. Ми натискаємо на ось цю кнопочку. І все. У вас є двохетапна авторизація. І ви можете получати, дайте я покажу, як вона працює. Заходимо ще раз. Вводимо пароль. Далі вам пише е, успішно підтвердіть вхід в соціальних мережах. Ви заходите, получається, в Телеграм і пише, хтось намагається зайти на ваш аккаунт. Якщо це ви, ви підтверджуєте, що це ви. Якщо це не ви, ви натискаєте на ось цю кнопочку. Ну, наприклад, я натиснув, що це я. І все. І мене все ж таки закинуло на сервер. Так що користуйтеся, це якраз для вашої безпеки. Сподіваюсь, я вам якось поміг. І сподіваюся, ваш аккаунт буде в обережності. З вами був, як завжди, я, містер Кілер. Заходьте на сервер і вводіть промокод містер ПВП Кілер один три три сім і получайте бонус від мене. Всім па-па, слава Україні!